Все? Ну, почекайте. Да, да. Продовжується розгляд цивільної справи за позовом Змінця проти Мир, Кучмий Олександр Васильович про стягнення боргу. Так. Може, до закінчення обставин та перевірки доказів. Сторонам був наданий час,
Ваша честь. Можна мені?
був наданий час для підготовки до судових дебатів. Перед тим, як з'ясувати всі обставини і вирішити питання про можливість закінчити справу ставити справи, заяви клопотання є якісь?
Позивача нема ваша заява.
У мене є, ваша честь. Я виклала їх письмово. По-перше, в мене зауваження до ведення вами справи. Перше зауваження. Під час судового засідання, яке відбулося, відбувалося останнє, там не було навіть переліку доведено до кінця доказів, бо зупинилися на сторінці, на третьому томі, сторінки тридцять, двадцять восьмої, а далі там ще було і сплата держмита, це тридцять перша сторінка, і далі нова позовна, їх уточнення до позовної заяви два, двічі, які дуже важливі, я їх просила доєднати до справи в якості доказів. Але ви, ну, доказів того, що там е, в них важливі моменти вказані про розмір площ, про які я звертала увагу вам, тому я прошу вас і е, повернутися до е, аркуш справи.
Які докази? Який, який, який аркуш справи? Який аркуш справи?
От дивіться, ми зупинилися, то було, е, ви тільки пере, е, перерахували двадцять шосту, двадцять сьому, двадцять восьму сторінку, і все, на тому зупинилися, там вказана площа в них, в даних абонентах, то, що вони подають до своїх змін, тридцять сім і два.
Два.
Далі була заява від вісімнадцятого нуль другого шістнадцятого року, то заява була про зменшення позовних вимог. Е, Воно знаходиться на вісімдесят сьомій сторінці, дані знаходяться на вісімдесят восьмій сторінці, і там вказано тридцять сім і два. Далі йде на дев'яносто четвертій сторінці заява позовна від четвертого нуль четвертого шістнадцятого, ви її теж не перерахували.
І дані, які вони подають, на дев'яносто п'ятій сторінці, тридцять п'ять і три площа вже вказана, то важливі моменти обставини справи. Я про це наголошувала, коли вони подавали вам ті зміни.
Кучмій. То, що це є, і то, що ці заяви, а не, не як докази.
Але, ваша честь, як докази. Тому зараз я тим більше звертаю вашу увагу, що не було виконана вимога вами статті сто тридцятої пункту шостого, про які наголошувала ще двадцять п'ятого грудня.
Кучмій. Олександр Васильович, послухайте, будь ласка.
Ваша честь, я дуже погано себе почуваю, мені лікарі взагалі заборонили хвилюватись.
Сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка, я вам роз'ясню.
Мені не потрібно роз'яснювати, я прихо-, прийшла сюди в черговий раз, незвісно до чого.
Кучмій, сідайте, будь ласка, я вам роз'ясню.
Бо що таке? Куди я прийшла? Чого я приходжу сюди?
Сідайте.
Щоб мені роз'яснювали щось?
Будь ласка. Якщо не хочете бути, не хочете слухати розпорядження головуючого, будь ласка, покиньте залу.
Ваша честь, я звертаю вашу увагу, щоб ви, щоб ви довели процедуру і вели судовий розгляд справи відповідно до процедури, яка прописана в цьому кодексі.
Ваша, Олександра Васильівна, я вас прошу. Олександра Васильівна, сідайте, будь ласка, я вам зараз роз'ясню. Якщо ви вважаєте, що я не так веду, то ви маєте право про це написати в апеляційній скарзі.
За нащо мені апеляційна скарга? Нащо мені то писати в апеляційній скарзі? Я це маю право, ці зауваження, доведення і про, про те, щоб вам наголосити, щоб ви правильно виправили свої, може, вами, може ви себе погано почували, може ще щось. Я маю право заявити, це передбачено в Цивільно-процесуальному кодексі, це мої права.
Будь ласка, це ви четвертий раз заявляєте. Кучмій, Кучмій, ви це четвертий раз заявляєте про частину шосту статті сто тридцять.
Зараз ви. Так, саме тому, що не було визначено.
В цьому було вже ухвала по цій. Це питання закінчено.
Е, добре, але чому зараз скомкано ви провели? Бо воно не було належним чином. Ви навіть не за, е, ви кажете, що е, дослідження доказів не проведене. Я прошу провести комплексне, тому що е, дослідження доказів. Не просто якогось перелікувати докази, які е, наче маються в справі, а їх зрівняти, порівняти.
Які?
Бо і визначити важливі обставини по справі.
Зрозуміло.
Ви мене не хочете чи чути, чи що?
Ви мене не хочете чути.
Ну, ваша честь, я вже по-всякому пробувала вас розуміти. Ви мені наголошували і переконували мене, що ви це будете в безпосередньому розгляді до справи, ви ті обставини з'ясуєте. Але до сих пір
Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Суд на місці ухвалив закінчити з'ясування обставин по справі та Докази та переходить до судових дебатів.
Ваша честь, я подала клопотання до дебатів.
Суд переходить до дебатів, все, закінчено.
Ваша честь, я заявляю вам відвід.
Сідайте, будь ласка.
Черговий. І ще раз, ще раз наголошую, мені лікарі запро...
Суд я...
е, попереджають мене, що мені не можна ні хвилюватися, ні напружуватись.
Не хвилюйтесь, будь ласка.
Лікарі, відкрийте, е, подивіться, скільки у вас довідок про мій стан здоров'я.
На сьогоднішній стан є довідка?
І про мої... Е, а в мене зараз можете викликати швидку, нехай вони фіксують при вас, який в мене зараз стан.
На сьогоднішній день є довідка?
Ви мене зараз знову довели до е, ви, е, збудженого стану.
У вас є, пожалуйста. Кучмій, сідайте, будь ласка. Щодо заявленого відводу.
Ваша честь, заперечуємо, вже черговий раз обставини, які заявляються в відводі, повторюються. Суд неодноразово вже надавав йому оцінку, тому просимо відхилити заяву про відвід.
Суд на місці ухвалив заявленому відводу відмовити, не виходячи до нарадчої кімнати, як вчинення одноразовий відвод відсутності розцінює як затягування слухання справи.
Я... Ваша честь, е, ваша честь, ваша честь, вами не розглянути ще дві ухвали, вами ще не розглянути дві, два клопотання.
Все. Суд переходить до судових дебатів. Сідайте, будь ласка. Сідайте, будь ласка. Слово для... Слово для... Для...
Я не готова, я заявляю, що я не готова.
Вам буде надано час.
Я не могла, мені не час має бути наданий.
Все. Сідайте, будь ласка. Суд переходить до судових дебатів.
Ви зараз, ваша честь, ви зараз зробите злочин, тому що ви не чините правосуддя.
Я не роблю злочин.
Це щось подібне на сценарій, то не правосуддя.
Е, будь ласка, покиньте залу суду за невиконання, е, за невиконання розпорядження головуючого. Покиньте залу.
Викликайте швидку.
У вас є кому викликати швидку?
Нехай я не хочу.
Все, сідайте.
Викликають, нехай швидку, що мені суддя і за то, нехай фіксують під вашу відеозйомку, не, від, не знаю для чого це фіксується.
Все. Е, Кучмий, Кучмий, будь ласка.
Ви не виконуєте.
Кучмий, будь ласка. Припиніть.
Ваша честь, ваша честь, припиніть ви, будь ласка.
Припиніть, будь ласка. Все. Суд.
Розгляньте мої клопотання, які я подала сімнадцятого числа, бо ви чисто знущаєтесь наді мною.
Так, сідайте, будь ласка.
Ви скільки раз переносили?
Суд переходить, суд перейшов до судових дебатів. Будь ласка, сідайте, будь ласка.
Ну що це таке? Що це? Це, це що суд, суд?
Судовий суд.
Український суд іменем України? Та, та то злочин!
Судові дебати виключені. Так. Будь ласка, покиньте, покиньте залу.
Тому що дослідження не, не, не проведені належним чином суддею.
Покиньте залу. Так.
Ви навіть не звертаєте уваги, що ви е, комкаєте.
Так. Виключите потім міліціонер.
Викликайте швидку.
Ні, швидку у вас є кому викликати швидку.
Ну, нехай сюди приїжджають. Де я маю її чекати?
Викликайте швидку, будь ласка.
Викликайте. Нехай фіксують мій такий стан. До чого ви мене тут доводите?
Викликайте.
То ви переносите засідання із-за того, що зали немає. То цей не являється. Ви, ви це, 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 це Що?
Зараз приїде швидка допомога.
Не досліджуєте нормально, е, робите, е, це, це не неподобство, то не правосуддя, то знущання.
Якщо я що не так зроблю, будь ласка.
Скорая, будьте добры, в заседание зала суда.
Второй зал.
Человеку плохо. Клушина два суд. Два, да, человеку плохо.
Да. Да. І будь ласка.
Да, да, да.
Я не маю приходити сюди на екзекуцію.
Кого его фамилия? Вон человек.
І
Кучма
Це що
висловити
Александра
таке?
погано.
Васильевна, ей плохо. Спасибо.
Я не думаю, що є погано. Будь ласка.
Чого виключили відеозапис? Нехай знімають і дайте мені його.
Спасибо, не выключай.
Два пятьдесят.
По сути не было уже сразу дебаты. Нормально, да?
Ну, весь процесс.
Ага. Самого главного по сути нет.
Почти все документы.
Ага, ага. Так что надо идти встречать. Так, Оля, пошли вместе, выйдем.
Ну, пока, пока выключи.
Да, выключи, потом будет скорая, все снимай на скорую.
Да, пока выключи, да. Так. Где мои документы она подготовила? Ладно, потом почитаем.
Это просто беспредел, издевательство, которое седьмой год. Я даже
Нет, что вы успокоитесь,
не знаю. Мне только успокойтесь, этот беспредел кончится. А судья этого не понимает.
Фамилия, имя, отчество.
Почему Александра Васильевна?
Кучмий.
Александра Васильевна.
Число, месяц, год рождения.
двадцать второе сентября пятьдесят седьмого года.
Домашняя.
Лушина три, блок двадцать три.
Работает.
Пенсия. Пенсия тысяча семнадцать гривен.
Наверняка.
Здоровье.
Раньше бывали такие состояния?
Так вот ходят вот так вот, вынужденно сюда выходить. шестьдесят четвёртое судебное заседание просто под раскат. Все нарушается. Одно дело, когда не осознаешь, а когда осознаешь и об этом говоришь, судья, он плюет на это.
Подождите, ну нам это не рассказывайте, нам же это абсолютно.
Ну, не на камеру работаешь, що ви переживаєте?
Понимаете? Они считают, что они имеют право вот так вот.
Магнезия надо пить.
Угу.
У вас аллергии нет на препараты?
Пока не было.
А где укольчик можно сделать?
Укольчик здесь будем делать?
Меня вообще судья выставлял из зала, конечно, здесь один.
Ходим, укол будем делать. Укол будем делать. Ну, увидимся, как видите. Не, не, не надо.
Нас приучают, что совсем.
Какое давление женщины?
сто сорок на сто.
Угу. сто двадцать уже опять это.
И тахикардия.
М?
Тахикардия сто ударов.
Да, конечно.
А капли можно, э, стаканчик есть
Ну, в чем смысл, да?
У нас нет.
какой-то?
Олег у нас сидит, плохо брали.
А капать на...
Капли нет.
А нету тут корвалола, да?
Вот, пожалуйста, держи.
И у меня нет.
А валидол есть у нас? Ну, как
Сигарета.
Вот валидольчик.
отвлекает. Не надо.
Валидол, валидол бери.
Что может, без костей
А от тахикардии что попить?
Ну вот корвалол или барбовал, капель сорок, пятьдесят даже, чтобы немножко она успокоилась, нервы расслабятся.
Угу, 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 угу. Да, сейчас да.
Дайте, будь ласка. Так. Працівники швидкої допомоги сказали, що ви здорові, маєте можливість продовжити розгляд справи. Справку винес за відпечатку, справку про ваш стан здоров'я винес завтра Зранку роботи суду. Слово надається нардепу Корнєві.
Ваша честь. Прошу дати мені слово.
Вам дадим. Зараз даємо йому, потім вам.
Я прошу вас по процедурі проведення судового засідання.
Все, всі питання вже вирішені.
Ваша честь, є ваша честь, сто дев'яносто друга, сто дев'яносто друга стаття Цивільно-процесуального кодексу про з'ясування обставин справи передбачає після з'ясування всіх обставин справи,
Сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка, сідайте, будь ласка. Слухаємо вас. Я знаю всі статті. Сідайте, будь ласка. Кучмій, сідайте, будь ласка. Виключіть позицію. Так, оголошується перерва. Суд переходить до іншого судового залу для продовження слухання справи у вашій відсутності. Все. Якщо ви так себе поводите, ви все.
як я себе поводжу.
Третій зал, пожалуйста. Понял.
Як я себе поводжу?
Все.
Ваша честь, як я себе поводжу?
Так, так.
Дайте відповідь.
Ну что делаем сейчас в этой ситуации?
А что, мы можем идти туда? Имеем право.
Ну, естественно.
Все, пошли туда.
В качестве слушателей?
Да, да, слушатели имеют право.
И без Кучми.
Пошли.
Ви можете бути присутні на залі судового засідання.
Можно, да?
Да, без Кучми.
А чого без мене? Я можу бути вільним слухачем?
Тому що ви не поводите себе належним чином.
Як я себе поводжу?
Сказали, сідайте, будь ласка, все.
Як я себе поводжу? Ваша честь, ви злочинець.
Так.
Алексей, возьми зонтик.
Залишим.
Будь ласка, покиньте залу суду.
Я не покину.
Тогда, будь ласка, слухайте.
Що слухати? Що слухати? Я не при... Я прийшла, мене визвали сюди не як слухача, а визвали як сторону по справі, як відповідача.
Сідайте, будь ласка.
Мене сьомий рік. Мене сьомий рік ви сюди викликаєте. Ви на мною, наді мною знущаєтесь. Разом з цими злочинцями. І ви зараз мене... Е,
Я зараз, зараз, зараз зачитаю вам, що ми будемо, як до порушниці судового засідання, яке ми розглядаємо. Поки що сідайте.
ну, перш, перш ніж е, читати, ви дайте мені слово сказати до кінця.
Я вам вже суд перейшов до судових дебатів.
Ви, ви порушили, ви порушили навіть тим, що ви ні одного мого клопотання не розглянули.
За що? За те, що я порушив? Так, Кучмій, все.
Більше року ні одного мого клопотання. Я подавала і в березні прошлого року подавала клопотання про витребування доказів, і в травні я подавала чотири клопотання.
Кучмій, Кучмій. Ви так быстро обижены, що вообще.
Ви не, ви на них не прореагували і не, не розглянули дані клопотання. Ви не розглянули ні одного клопотання і в зустрічному позові ви неправомірно відмовили.
Все.
Ви скомкали процедуру попереднього судового засідання.
Кучмій, будь ласка, у вас є трибуна на вулиці, виступайте. Сідай. Все, ты, эти зал, эти зал не пускать, Кучмий, и все.
Чого ви бігаєте від мене?
А ти не, будь ласка, трибуна.
Як це не, не пускати? Це що? Закрите судове засідання?
Ні, ти озвучив відсутність.
Закрите від мене?
Все.
Ви без мене мене будете судити? Чи що, ваша честь?
Да.
Я с ней останусь. Да идите, я с ней останусь.
Что значит
Ну, а что делать, я с ней останусь.
Идите, снимайте. Что он там будет делать?
Вы снимайте, пусть, пусть у меня будет. Да, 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 да. Идите снимайте, идите снимайте туда.
Там відкритий зал?
Ну да.
Да пускай да, и туда же идет, пускай тоже идет зал. Пускай он тоже идет, пускай при мне.
Ну идем.
Пускай идет. Идем.
Зонтик мой не потеряйте.
Я у меня уже.
Идем, садимся. Зал у тебя ищем. В коридоре будет.
Напевно, та вже вийшли на вулицю. Нехай би всі бачили на площу туди перед виконкомом.
Перед теплокоммунальной.
Я зал включен, я принесу справу. Все, идем. Включи. Давай, включи. Включи. Ну, все, все, все.
В зв'язку з відсутністю зала судового засідання та невиконання розпорядження головуючого про які накладали судом на період дебатів со сторони, суд відкладає справу на тридцятого на шістнадцяту годину. Судове засідання закінчено. В понедельник на шістнадцять часов.
Вам не знає, не здається, що це вже занадто, ваша честь? Чи маєте право ви називатися вашою честю? Честі ніякої.